Переогляд непридатних до військової служби. Судова практика. Відповіді від адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери» на підставі закону та на підставі позитивної судової практики. Ми обговорюємо питання переогляду непридатних до військової служби, розглядаємо практичні приклади, коли чоловіка визнали непридатним, але територіальний центр комплектування та соціальної підтримки вимагає повторного проходження військово-лікарської комісії. З'ясовуємо, чи це законно, і розглядаємо випадки, коли примусово повторна влк є незаконним. Обговорюємо, як суд вирішив справу на користь чоловіка, визнавши дії ТЦК та СП противоправними, незаконними. І так, конкретно до цієї справи наприкінці публікації. Постанова влк 22 рік, згідно з якою чоловіка визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Є вона чинною та була прийнята відповідно до діючого на той час положення номер 402, яке не передбачало затвердження регіональної військово-лікарської комісії. Таким чином, процедура виключення з військового обліку завершена у повній відповідності до чинного на той момент законодавства. Посилання ТЦК на необхідність нового огляду є безпідставними і юридично необґрунтованими, оскільки така вимога суперечить нормам положення 402. Суд також наголошує на неприпустимість зворотної дії нормативно-правових актів, так зміни до положення, внесені наказом від 23 року, зокрема щодо обов'язкового затвердження постанов регіональними військово-лікарськими комісіями. Вони не можуть застосовуватися до правовідносин, що виникли до набрання чинності. Це прямо заборонено 58 статтею Конституції України, яка гарантує незворотність дії в часі законів, що погіршують становище особи. Конституційний суд наголосив, що нові обов'язки не можуть покладатися на особу заднім числом, а стабільність правовідносин є складовою верховенства права. Проте наявна і негативна судова практика щодо цього питання, та окремі судді трактують, що закон має зворотню дію у часі щодо погіршення прав та свобод громадян у зв'язку з воєнним станом у державі. На цьому прикладі, у зв'язку з тим, що позивача вже було правомірно виключено з військового обліку на підставі постанови влк, запис у реєстрі призовників військовозобов'язаних має бути приведений у відповідність на підставі цієї постанови без потреби у додаткових діях або повторному огляді. Тобто суд встановив, що непридатний, дійсно непридатний наприкінці публікації рішення цього суду, тому відповідно до норм чинного законодавства ви можете відстояти свої права відповідно до закону. Відео подобається, вподобайка, підписка на канал, репост, щоб знали цю інформацію. Якщо необхідна юридична допомога, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Всім дякую за увагу. Знайте закон та не порушуйте правила військового обліку.